Самий простий спосіб отримання маточного молочка в маточниках. Під час основного взятку, ну це у нас він із соняшника, берете прививочну рамочку, штук 20 туди мисочок, переставляєте однодневну личиночку, берете шпатель обикновений, цей китайський, цей і сліпий його перекинув, це ж ви не маток виводите, приблизно одноденну личиночку. І зверху, в самий верхній медовий корпус, ставите її. Од матки це буде далеко, і вони тянуть, ці маточники, наповнення найбільше, получається, пчелового взятка, до 0,5 даже, получається, грама. І на третій день перед запечатуванням витягуєте ту рамочку, маточнички ці обрізали і в морозильну камеру при мінус 23, а туди слідуючі. І не треба ні виховательок, ніде нічого. Оце самий кращий спосіб. Скоро буде літо, пробуйте. Всього найкращого.